Вітаю шановних одинадцятикласників, шановних вчителів. У нас сьогодні чергова зустріч у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Попалося мені на очі ось таке завдання на YouTube. Симпатичне, на мою думку. Автори завдання нам звертають увагу, що ви зверніть увагу, тут у нас основа 30, тут у нас теж основа 30, а тут 10, чомусь розв'язують 11 хвилин 51 секунду. Ну, не те, щоб я похвастався, я розв'язав в голові цю задачу, розв'язав там за 12 секунд чи за 15. Тому в мене виник дуже великий подив. Я думаю, багато хто з вчителів розв'яже. Цілком можливо, і учні 11 класу, до речі, розв'яжуть теж в голові, без паперу фактично. Тому я прошу натиснути паузу, розв'язати цю задачу. Вона симпатична, вона не важка. Ну, на мою думку, вона не така важка. Наприклад, якби я подібний тип задач вставляв в свій підручник, ну я б те, що зірочку б не дав, це 100%. Не знаю, третій би рівень дав чи четвертий, але те, що це не зірочка, 100%. Вона просто симпатична. Розв'яжіть її, будь ласка. Я думаю, розв'язали. А хто не... Я був здивований, просто я вирішив все-таки цей ролик прокрутити, подивитися, думав, може там автор там 2, 3, 5 способів наводить. Ні, спосіб один, але він настільки, перепрошую вже за відвертість, жахливий, <laughs> що все-таки хочеться навести людський спосіб. Отже, ну, мабуть, я буду... Ну, давайте тут поряд. Значить, якщо 30 в степені х це 2, то абсолютно очевидно, що х це логарифм 2 по основі 30. Якщо 30 в степені y це 3, то абсолютно очевидно, що y це логарифм 3 по основі 30. І далі, ну, трішечки, на превеликий жаль, тут примітивний спосіб розв'язання, він проходить, як це не дивно. Тобто, ну, хотілося б якихось красот, але красот тут немає. Але є такий технічний номер, і чому я його даю? Я його даю, тому що я вважаю, що таке цілком можливо побачити на ЗНО, досить непоганий номер. Його легко скласти, легко вивести на якусь там відповідь прийнятну для ЗНО, да, щоб це було ціле число або дробове. Отже, я вже зробив підготовочку, поки тут, <laughs> скажімо так, трішечки розмовляв. Значить, це буде логарифм за основі 32 в квадраті. Тобто я веду до використання формул логарифмування. Це логарифм 10, логарифм 30, перепрошую, за основою 30. Трішечки в мене великий показник степеня, а раз він великий, то моя десятка має бути нижче. Що я і зробив? На комп'ютері це швидко. Отже, далі у нас будуть логарифмічні спрощення. Логарифм за основою 30, 4 помножити на 3. Логарифм за основою 30 числа 33. Отже, 10 в степені, логарифм за основою 30 12, логарифм за основою 30 10. Ну а далі ми можемо формулу переходу до іншої основи застосувати у зворотню сторону і сказати, що наш показник – це логарифм десятковий 12, а тому, використовуючи основну логарифмічну тотожність, ми з вами отримали вже відповідь. Ну, був здивований оцим таймінгом. Ну, на превеликий жаль, та людина, яка розв'язувала, не дуже дружить з логарифмами, скажімо так. А ми, шановні учні, маємо з логарифмами дружити. Логарифми нам будуть допомагати, в тому числі і навчатися в університеті. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. Ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб всі нові ролики ви зразу про них знали, змогли подивитися, змогли підвищити свою математичну культуру. Ставте лайк цьому відео, якщо ви вважаєте, що це відео його заслуговує, і до побачення, до нових зустрічей.